Мені подобається історія Марії, бо вона показує справжнє процвітання в контексті нашої бесіди і розповіді доктора Робін. Процвітання означає мати все необхідне для здійснення Божого покликання. Як щойно сказала Елейн, ми маємо визнавати надприродне, замість того, щоб дивитися на природне. Коли Марія сказала Янголу: Так, нехай буде зі мною, так як ти сказав, вона прийняла. Процвітання носити сина, нашого небесного батька. В ту мить Марія не дивилася на природне. Бо ми пам'ятаємо, що вона була незайманою і більше того, була зарученою. В ті часи люди сприймали заручення як заставу процвітання. В очах оточуючих Марія нарешті знайшла собі пару. Вона виходить заміж, тобто надалі все в її житті мало бути чудово. Але коли Марія сказала так Господу, вона фактично пожертвувала тим, що хтось інший вважав би процвітанням, бо вона не знала як відреагує Йосип до речі, першою реакцією Йосипа було рішення її відпустити, тобто покинути. Він сказав, я тебе люблю. Тож зробимо це без галасу. Розходимось до побачення. Марія навіть не знала, як це станеться, так Янгол не сказав. Знаю, що ти щойно заручилася, і я подбаю про те, що ти залишилася разом зі своїм коханим. Нічого на кшталт цього. Це неймовірно важливо. Бо часто ми втрачаємо з поля зору Боже процвітання, яке приходить від його роботи в нашому житті. Ми бажаємо процвітання, що його бачимо в інших. Були часи, коли Господь відібрав у мене всі матеріальні блага і сказав їздити громадським транспортом, потягом та автобусом. Я сказала, що боже ні. Але тоді я сказала, так я почала їздити потягом, зазвичай в поїзді. Багато людей, я люблю людей, люблю спілкуватися та слухати їхні історії. Я знаю багатьох людей, які прийшли до Ісуса завдяки розмові в поїзді або в автобусі. Спілкуючись у транспорті, я просто кажу: які у тебе плани, хочеш піти зі мною до церкви? І люди кажуть, так. Зазвичай мене тягнуло до всіх атеїстів та людей, далеких від Бога. Я бачила, як їхні серця м'якшали. І тягнулися до Ісуса. Бог відкрив мені, що тоді процвітанням для мене було розділити турботу Божого серця про його синів і дочок. Бог сказав: мені треба, аби хтось був поруч із ними. Мені треба послати когось, аби зустріти їх у тому автобусі чи поїзді. І як сказала доктор Діді. Боже процвітання стосується не лише нас, воно стосується інших людей. Також у кожній такій зустрічі Бог бачить двох людей. Хочу заохотити наших глядачів. Можливо, ти не відчуваєш, що на тобі є рука Божа, бо дивися на чуже благополуччя і бажаєш їхнього процвітання. Почни запитувати Бога, яке моє покликання, що я маю робити в цей час. Бо якщо я маю здатність виконувати Боже покликання і роблю це, то я живу в процвітанні і матиму плоди. Дивовижно, ми бачимо його в Іре, коли Авраам має принести у жертву свого сина. він не вагався. Це був послух. Бог каже Аврааму: «Я хочу, щоб ти приніс у жертву свого сина. Тож, наступного ранку він бере Ісаака і вирушає в дорогу, кажучи, Господь провадить жертву вони із сином сходять на гору. Авраам кладе Ісаака на вівтар та збирається принести його в жертву аж бачить в кущах ягня. Тоді він називає Бога Йогова іре Бог провадить. Сказано, не провадив, а провадить. інакше кажучи. Це ім'я не просто увічнює минулу подію, але передбачає майбутню. Господь провадить обмеження, створюються людьми. Мені подобається історія про удову що її пророк сказав: піди і принеси усі порожні посудини. Саме цю порожнечу. Бог хотів заповнити, аби забезпечити родину. Часто ми гадаємо, що маємо приходити до Бога вже маючи усе, але це наші обмеження. Коли ми приносимо свої порожнечу та розбитість і віддаємо їх Богові, він каже: Я проваджу, я забезпечу усі твої потреби згідно з моїм багатством, а не з твоїм розумінням. Це означає, що ми можемо бути зціленими та здоровими, жити у повноті і насолоджуватися життям. Ми благословенні, аби стати благословенням для когось. Елейн, ми почули це від твого тата. Благословенні, щоб бути благословенням. Ми можемо благословляти інших тим, що Бог дарує нам. Бог бере те. Що ми вже маємо у своїй руці і застосовує це, аби забезпечити усі наші потреби.